Вони називають його аеропортом, якого не було. Луганське летовище – 146 днів героїчної оборони, кілька місяців у цілковитому оточенні, але донині у пресі вкрай мало лунало подробиць про той відвертий подвиг воїнів. Влітку 14-го під час оборони терміналів Луганського аеропорту віддали життя 29 українських десантників. Семеро досі вважаються зниклими безвісти, а ще були танкісти, мотопіхота. До Дня захисників України Євгенія Цвітанська підготувала серію сюжетів про те, як боронили свою фортецю воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Отже, Луганський аеропорт очима десантників. Епізод перший.
Пам'ятаю добре слова свого солдата, який мене тримав. Головне, ну, не дайте закрити очі, тому що як це може вже бути назавжди. І, ну, він ще руками тримав повіки на очах для того, щоб не закрив.
Бункер Луганського аеропорту. За життя Ярослава триває боротьба. Нині більше року по тому не так боляче ступати на власну ногу, як бачити кадри, як безболісно ступає нога ворога на летовище, за оборону якого ледь не віддав життя.
Техника украинских военных.
А вот кто был здесь.
Никто крім нас.
Это восьмидесятка со Львова.
На, еще смотри.
Про пекло, яке він пережив, мало хто здогадується, адже оборона Луганського летовища на тлі Донецького минула якось повз увагу людей. Жодного вцілілого приміщення. 146 днів оборони. Жоден журналіст не зміг потрапити в Луганський аеропорт. Утім, їм є що розповісти. 8 квітня 2014-го лише одна рота солдатів 80-ї бригади бере під охорону Луганський термінал.
І от ми в аеропорту, на які вороги тремтять.
Ну, на той час це просто було, ну, елементарний захід, який мали вжити для того, щоб заборонити використання цього аеропорту в мирних цілях.
Своєї роботи аеропорт не припиняє. В терміналі Роман із першого дня пригадує, як добре дбали про приміщення.
Треба було убрати за собою, позамітати, позамивати, щоб все гарно було.
Солдат із усмішкою згадує, як навіть перевзувалися у білі капці, вертаючись з постів після дощу.
Берці стали в одно місце, ходили в тапочках, то есть так, щоб не намусорити, все красиво було, понимаете?
Шикарний аеропорт, скажімо так.
Одного дня бойовики не пускають персонал на летовище. Бійці вперше фільмують обстріли.
Дай зазнімлю на відео.
Перші вибиті вікна.
Луганский аэропорт. Зал ожидания.
Про капці бійці забувають миттєво.
Мы стоим на виадуке напротив аэропорта. Выстрел!
6 липня перший раз по нам відпрацювала система «Град». Це один раз в житті, коли я попав під прямий залп «Граду». Про кого думали? Я не думав, я молився. Молився і молився.
14 червня бойовики збивають літак, який прямує на підсилення в аеропорт. Цей день забирає життя одразу 49 героїв. Повітря – єдиний шлях підвозення продуктів, боєприпасів, людей із цього дня закритий. Терористи вибудовують навколо аеропорту блокпости і врешті відрізають термінал від так званої «великої землі». Олег – один із тих, хто був в оточенні. Пригадує, як преса била на сполох. Воїнам нічого їсти.
Були такі от просто коментарі. Ну, спочатку вони пішли якби від сепарів, що ми виходимо з аеропорта ночі там, чи коли полюємо на зайців, їх їмо, бо в нас нема спраги.
Паніка змушує бійців прямо з летовища записувати відеозвернення, аби заспокоїти рідних.
Тим самим ви допомагаєте нашому ворогу. Ми хочемо вас запевнити, що ми не маємо ніяких проблем з продуктами харчування та питьовою водою.
Їжу після катастрофи літака, пригадує Олег, скидали лише парашутом із висоти 6 кілометрів.
Приймаємо парашути з харчуванням.
Я Максим, Луганская гвардия. Сегодня вам нечего будет пить.
Це бойовики відрізають десантникам ще й воду. Зі складів фармацевтичної компанії в Луганську Юліана вивозила десантникам медикаменти. Потай від свого керівника, майбутнього міністра охорони здоров'я псевдореспубліки.
Я помню, когда директор меня, да, вызвал и сказал, если подтвердится, я говорю, в подвал посади, нет, тебя на площади расстреляют.
Згодом, розповідають десантники, бойовики і справді саме так мститимуться родинам, які допомагали армії.
Вже коли аеропорт здали, їх потім розстрілювали.
Люди вимушені виїжджати. Військові лишаються самі. Із думкою, чи витягне хто з халепи. Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк. Спецкор 2+,2.
Другий епізод серіалу «Луганський аеропорт очима десантників» про те, як проривали блокаду, дивіться вже завтра в спецкорі о 18:30. Луганський аеропорт – територія, яку на самому початку українські військові прийшли просто охороняти, вже за кілька місяців перетворилася на справжню фортецю. Після того, як бойовики збили Іл-76 із воїнами 25-ї десантної бригади, що летіли на підсилення, терористам вдалося оточити летовище. Єдиний шлях до терміналів лишався землею крізь захоплену ворогом територію. Про те, як побратими пробивали дорогу до летовища, аби прийти на допомогу захисникам терміналів, дивіться наступний епізод спецпроекту Євгенії Цвітанської «Луганський аеропорт очима десантників».
Вони в блокаді майже місяць.
Пушка разлетелась к дребедням, видел?
Ми надіялись на допомогу.
Бойовики погрожують вибити десантників з летовища.
Кожного вечора майже були повідомлення про те, що нас будуть брати штурмом.
Штурм міг стати фатальним, адже в аеропорту мало людей, мало набоїв.
Ти не надієшся, там, що тебе хтось виручить чи не виручить, а так ти знаєш, що свої тебе точно не кинуть.
Андрій Ковальчук, командир 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це саме його солдати там, на летовищі, чекають на підмогу. Рішення одне – прориватись до своїх.
Що таке ти йдеш своїх людей, до своїх людей, ти їх маєш витягнути долг, честь.
Величезна колона, харчі, боєприпаси, техніка на чолі з командиром вирушає зі Щастя. 75 кілометрів ворожою зоною в тилах бойовиків. Відомі місця лише їхніх великих скупчень. Наших блокпостів попереду немає точно. Маршрут мав пролягати через Георгіївку. Колона вже наближалась, як дізналися. Ворог, виявляється, звідкись добре знає їхні плани.
Розвідка мені доповіла, що в районі Георгіївки там достатньо серйозно окопані, достатньо кількість озброєних людей і озброєння. Нас чекали там. Готувалися, чекали.
Кросс, помахай рукой.
Та коридор в аеропорт таки треба пробувати. Командир вирішує піти по окружній Луганська. Це ж поблизу самого лігва бойовиків.
Ти просто в тилу, ти і так знаходишся в оточенні, а тут ти ще ближче до нього.
Вони не думали, що ми підемо іншим маршрутом, прямо їм в лапи. І це, в принципі, спасло нас. Як в той час, коли ми зупинилися, артилерія, теж гради, іменно били по тому маршруту, де вони мали йти.
Олег пригадує, вони тільки виїхали на естакаду окружної, як снаряд влучив у БТР, що очолював колону. Той спалахує.
Колона, виходить, стала вся на мості. Ми під обстрілом стояли, кажу, до години часу близько.
40 одиниць знерухомленої техніки на відкритій височині вмить стають ідеальною мішенню.
Командир, то так на Майдані горіло.
Я більше всього переживав за оцей момент, коли просто колона стоїть, просто вона стала для того, щоб неї розстріляти. Екіпаж танка ставлю завдання висунутись до гарячого БТРа і скинути оцей БТР з моста.
Танкіст скидає БТР, але не поспішає рухатися.
То не красота, то горе.
Колона має прямувати в аеропорт якнайшвидше, тож командир удруге віддає наказ уперед.
Сам забігаю за танк, сідаю на наступний БТР, на броню, от, і очікую виконання команди. А виконання команди немає. Стоїмо. А в цей час всі стріляють.
У водія танка стався психічний шок і довелось приводити до тями.
Або я вас розстріляю, або ви маєте їхати. Ну і так, таким чином колона пішла.
40 хвилин вогняного пекла забрало життя чотирьох воїнів. Вискочити з машини, в якій везли повний боєкомплект, Олег устиг за мить до вибуху.
Одного чоловіка викинуло, він з опіками лише вилишився 4. Дуже тяжко, я навіть тіло толком не знайшли.
Тяжкого поранення зазнає і сам командир. Утім, інші про це дізнаються лише коли колона буде в безпеці.
Я собі задаю питання, як я, командир, керуючи своїми підлеглими, да, дозволив себе поранити. Да? Тобто це для мене це великий недолік.
І хоча керівництво не раз наполягало на евакуації, утім із солдатами він лишився до кінця. О 12-й ночі в аеропорт нарешті пробивається підмога.
У нас такий був настрій, що ми думали, що ми виграли війну, бо до нас хтось прорвався.
Пройшли саме гірше, здається.
Але гірше попереду. З приходом підмоги бойовики починають рівняти термінал з землею. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк. Спецкор 2+,2.
Під постійними обстрілами зранку і до ночі оборонці Луганського летовища відбивали атаки бойовиків та російських найманців. Причому оборону тримали підрозділи механізованих бригад, і добровольці, і десантники. На їхню долю випало найбільше боїв та смертей. У повному оточенні львівські блакитні берети тримали клаптик української землі, аж поки у липні минулого року до них не прорвалась підмога. Це третя серія Луганського аеропорту очима десантників.
Вся техника сгорела этой ночью. Трап сожженный.
Так починається ранок, як тільки в Луганський аеропорт прибуває підмога.
Аэропорт. Воронка метра три.
Приїхали і не встигли там розміститися. Нас зразу привітали так обстрілом з граду.
Кілька годин тому Юрій привіз з собою нову техніку. З десяток одиниць одразу перетворюється на брухт.
БТР сгорел.
Ну, виходив, коли курити, так дивився на то все діло. Чорне, обгорівше, <laughs> без колес, з пробитими баками і так далі. І дивився, да.
Під яким Уралом лежав наш козак?
Тоді лише за перші 5 діб медик Дмитро прийняв з півсотні поранених, але ліків із собою було теж усього на 5 днів.
Доводилось робити операції, всі хірургічні обробки під місцевою анестезією, в тому числі ампутації. Це дуже погано, коли знаєш, вмієш, а нічим зробити. Це дуже неприємно.
Перші дні поранених не могли евакуювати і передати родичам тіла загиблих.
Морозилки, які ми раніше в цих морозилках продавали мороженое, ми там тримали, говориться, вбитих. Там треба тіло зберегти було і віддати хоч родичам.
Їх вивозили аж через кілька днів, пізно вночі, адже і аеропорт, і дорогу добре пильнували бойовики.
Дым в строениях вижу, четкий дым в строениях.
Да,
Это вот где у них ангарчики стоят, вот эти вот.
Ну, красотища, конечно, красотища.
Знищити летовище відтоді єдина мета ворога. А це ранок на день ВДВ. Більше половини техніки знищено. Середина серпня була для захисників летовища наче ковтком повітря. Військові та добровольці Айдару звільняють ряд населених пунктів навколо аеропорту – Новосвітловку, Георгіївку, Хрящувате.
ЛНР, да? Русский типа.
Десантники згадують, у них були сили і можливості. Їм здавалося, перемога близько.
Заряджай! Заряджай, заряджай ще один!
Точність була дуже хороша і швидкострільність, тому все вийшло.
Вы очень крутые парни.
Коли ми почали от операцію по Хрящуватому, по Новосвітловці, я думав, що якщо ми візьмемо Луганськ, це буде, можна сказати, якась невеличка перемога або плацдарм для того, щоб закріпитися.
Якби нам була дана команда вперед, придавили би це все ще рік назад, можна сказати, і з меншими втратами набагато.
Минулим літом Микола навіть зайшов у Луганськ. Він упевнений і досі. Саме тоді цій війні могли покласти кінець.
Ми виїхали в Луганськ з другої сторони, не там, де був аеропорт, а ще східніше. Там не було нікого, нам просто не хватало сил. Хоча б одна бригада в той момент, якби пішла чуть-чуть раніше. Можна було в Луганськ навіть сам входити. Там було от сили 200 чоловік. Ну, що таке 200 чоловік на Луганськ? Оточити його повністю зі сторони аеропорта, це була можливість. Але.
До кордону лишалось 13 кілометрів. Тоді армія могла повністю контролювати трасу Краснодон-Луганськ. Саме нею весь час бойовикам доставляли боєприпаси з Росії.
Вже все бачили, все було видно і можна було реагувати на любу колону. І вони практично перестали йти.
21 серпня сотні фур рухаються по трасі до Луганська. На очах десантників Росія завозить бойовикам тонни боєприпасів, зброї, техніки. Рішення держави – спостерігати мовчки. Кордон перетинає перший російський гуманітарний конвой.
Наказ, звичайно, був не чіпати, а пропустити. Хоча ми могли його знищити.
Вже за добу російська так звана гуманітарка обрушиться на голови захисників аеропорту. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк. Спецкор 2+,2.
Про те, як так звана братська гуманітарна допомога перетворила на руїни більшість населених пунктів Луганщини, аеропорт став єдиним прихистком для мирних жителів. Дивіться вже завтра у наступній серії спеціального проекту «Луганський аеропорт очима десантників». Їх обстрілювали з надважких піонів, палили градами та самохідною артилерією. Усім крамом з військторгу Росії, який гуманітарними конвоями вторгся до України через неконтрольовані території. А вони вистояли. Десантники 80-ї бригади не тільки боронили Луганське летовище, не лише відбивали сотні атак, але й рятували жителів навколишніх сіл. Як укриття терміналів стали прихистком для людей. Наступна серія нашого спецпроекту «Луганський аеропорт очима десантників».
Ось так минулим літом відзначала День Незалежності країна. Ось так захисники Луганського летовища.
Все, пішли знімати. То що у нас? Урал, да? Ще дві машини і ще одна машина.
Від кількості спаленої техніки військові збиваються з рахунку.
А це був вчора мій Урал.
Десантник Юрій пригадує, як тоді шукав хоч одну вцілілу.
Куди не підбіжиш, де там БТР стояв, везде вже нічого, тільки сам метал вже згорівший остався.
На руїни бойовики цього дня перетворюють і нещодавно звільнені населені пункти. Хрящувате – майже жодного вцілілого будинку.
Така ситуація, коли так за 2 години згоряє пів села. От у нас там куча жертв, куча крика, паніка, там хаос.
Ложись!
Ось таким був лише один масований обстріл села.
Там два снаряда легло. Один за туалетом, один в сарае. Это ж я только что там стоял.
24-го, 26-го такого на собі відчули, що ми навіть не уявляли собі, що таке може бути. Вже не було куди заховатися, під танками спали.
Там уже жить негде, там все разбито, ребята. Мы бросили все.
Храни, Господи, солдатиков. Цих людей вивезли військові. Сотні родин тоді шукали допомоги у бійців.
Смачного, хто не доїв.
Спасибо.
Люди прибігають, кричать. Після ночі з утра приносять без ноги чоловіка, перемотаного. Ми везли в лікарню.
Сколько людей с детьми завтра может выехать?
А куда ехать? Как?
До аэропорта Луганска, оттуда сопроводит другая машина дальше.
Це відео зняли бійці батальйону «Айдар». Саме із добровольцями Юра евакуював місцевих.
Для них було ніч забагато. Їм хотілося швидше покинути цю територію, щоб вже не бачити цю, що тут робиться.
Быстро грузим местных жителей, потому что есть разрыв между артобстрелами.
Той запізнився, той біжить, кричить: "Стійте, от дитина не йде, не можемо витягнути дитину там з садика, бо боїться дитина".
Вот тут, когда я так делаю, болит.
А зачем ты так делаешь?
Ну, я же когда наверх смотрю.
Когда на небо смотришь?
Угу.
Все хорошо, дочечка, главное выжить. Все, не плачь, не плачь, не плачь.
Обпечені дітки, з рваними ранами дорослі, для них єдиним прихистком став саме аеропорт.
Сепаратистам було все одно, по кому бить. Люди вже почали то розуміти. І люди вже почали, де вони прихисток візьмуть? Тільки у нас, виходить.
Тут, в єдиному вцілілому приміщенні, бункері, жили і військові, і місцеві жителі. Стіни здригались від снарядів. Саме тут лікарі ще робили операції. Іншого місця не було. І саме у таких умовах Юрій Євгенович врятував не одне життя. Але найтяжче було,
Коли діти були, діти. Дико, коли з маленькими дітьми матері поступали без пам'яті, з пораненням в голову. Дико, коли чоловіки хоронили жінок своїх.
Дітки перелякані, тому що багато народу, всі в формі, страшно це було діткам, а мама лежить непритомна, бо мама тільки після операції.
дітей, як і поранених бійців, якнайшвидше намагались відправляти далі від пекла, як самі називали, на велику землю.
Швидкість 5 км на годину. Але це забезпечило життя персоналу і пацієнта.
Тією дорогою, пригадує Микола, хотіли їхати не всі. Нею щодня він підвозив в аеропорт боєприпаси.
Люди, які нам мали вести боєприпаси, зброю, там продукти, вони відмовились їхати тоді. Да, це були мобілізовані водії.
Це був період суцільних розчарувань. Під натиском ворога українська армія відступає із нещодавно звільнених населених пунктів. Десантники в аеропорту один за одним покидають військові підрозділи, у яких була хоч якась важка техніка. Терористи оголошують генеральний штурм.
Аэропорт мне на день рождения, 2 сентября.
Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк. Спецкор 2+,2.
Про найтяжчий день аеропорту, той самий, коли його штурмували росіяни, дивіться вже завтра у спецкорі в черговій серії спецпроекту Євгенії Цвітанської «Луганський аеропорт очима десантників». Віч навіч, майже голіруч проти ворога, в якого гармати, танки і БМП. У день генерального штурму десантники 80-ї бригади лишились самі, без артпідтримки і з понівеченою бронетехнікою і за випаленими стінами. У руках автомати та гранатомети. Останній день оборони Луганського аеропорту був для них найтяжчим. Саме тоді і втратили багато побратимів. Стіни розтрощені, підвали завалені прямим влучанням важкого піона. Про пекельний день 80-ки 31 серпня. Наступна серія проекту «Луганський аеропорт очима десантників».
31 серпня, ранок, під ними здригається земля. Найнадійніше укриття, протиядерний бункер, не витримує удару. Вхід бойовики пустили піони.
Сама товщина стіни була десь, може, пів метра, і потужність взриву, можеш собі представити, яка була, що повело стіну, тріщина пішла по стіні.
Під російськими прапорами колона бойовиків вирушає на штурм аеропорту.
Вот в этих людях победа будет.
Обстановка настільки складна стала, що думала, а чи прийде хтось нам допомогти?
На підмозі, згадує Андрій, в них була лише одна єдина танкова бригада. І та покидає летовище.
Танки пішли, вони взяли, розвернулися і поїхали.
Десантники лишаються самі.
Танков куча стояла вот в поле, типа напротив аэропорта, а у нас ничего не было, только автоматы и гранаты.
Все. Ні одної одиниці техніки не було.
Боротися з ворожими танками, згадує командир бригади, було просто нічим.
Там десятки танків наступали. Мені нічого не залишалося, як підтримувати солдат, підбадьорювати. От. Хлопці, все буде гаразд, все спокійно, будемо триматися, нас не кинуть однозначно.
Ворожа техніка наблизилась впритул. Цю мить Петро пам'ятає до найменшої дрібниці.
Вже навіть було чути, що російські солдати вже біля нас близько були. Ну, вже чули їхні голоса.
Відстань від нього до танка була не більше метрів 200.
У нас було три мухи 26-х. На той час, хто міг стріляти, то я. Одночасно так вийшло, я зробив вистріл і по мені вистріл пішов. Сидів снайпер десь біля техніки, там був їхній.
Його врятували частки секунди і простий рух. Вистріл припав у ногу.
Якби я не встав би, то може б десь попало б чи в груди, чи десь так, чи в плече.
Російські танки виходять на злітну смугу та роз'їжджаються між терміналами. Українські бійці барикадуються в будівлях.
На життя ніхто так не надіявся.
Починається суцільний хаос.
Важко було зрозуміти, де свої, де чужі.
Саме у ті хвилини, каже Богдан, вперше за всю війну стало страшно.
Мы остались в терминале аэропорта, там 13 человек. Заехала бронетехника их на территорию, и пехота зашла. Напротив центрального входа стал танк. Тогда они сказали, либо выходите по одному, либо танчик стрельнет, и вы не выживете.
Тоді йому було лише 18. Він дуже хотів жити і вийшов до бойовиків.
Они еще нам говорили, что вы тут делаете, дети, едьте домой, типа, ничего вам с мамой не сидится. Но мне так неприятно стало.
Захисники аеропорту відусюди намагалися дістатися до єдиного укриття – центрального бункера. Кожен крок тепер здавався надскладним завданням. Олега з побратимами бойовики застали у дорозі.
Пролунав вибух гранати.
От і в той час кажуть, здавайтесь, не здамося, будемо тут просто закидує гранатами. Я сказав, якщо я виходжу перший, якщо мене вб'ють, то можете діяти по-іншому.
Чечени, росіяни, наші хлопці вишикували в колону.
Чечен потім веде, веде, каже, на коліні. Ми ніхто не став на коліна.
Їх урятували свої. Група десантників теж прямувала до бункера і відвернула увагу бойовиків.
Наш солдат вступив з ним як в рукопашний бой, забрав в нього автомат і добив руського, а чечен втік.
Про ситуацію ніяк не вдавалось доповісти нагору. Зв'язку не було.
Ні допомоги не викликати, ні передати ситуацію, яка відбувається.
Снаряди знов і знов перебивали кабель. Прямо під обстрілами Володимир лагодив зв'язок.
Я встиг передати. Не пам'ятаю, хто був на тому боці. Казали, що ви, каже, молодці, все, тримайтеся, скоро ми вам приїдемо, поможемо.
Чекати допомоги було ніколи. На ту хвилину десантники вже втратили 13 бійців. Кожна наступна могла коштувати життя. Командир виходить на командування і викликає вогонь на себе.
Я довго не думав навіть над цим рішенням. Я почав запрошувати вогонь по аеропорту, по самим приміщенням, по цим будівлям.
Снаряди нашої артилерії рясно лягають на аеропорт. Десантники чимдужче вкопуються в землю. Під залізним дощем ворожі танки з аеропорту тікають. Тепер головне – протриматись до темряви. Попереду 17 кілометрів пішки. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк. Спецкор 2+,2.